Дівчатка, погляньте, які красунчики в нас також по знижці. Дуже красиві джинси, стильні, а саме головне це розміри. Зараз вам розкажу, які тут розміри. От хто в нас такі є пишні стегна, не упустіть таку можливість, дуже класні джинси. По-перше, йде полегшена джинса, літо, початок осені, дуже круто буде. Ну, зручно і супер класний колір. Красивий принт, такий стильний, молодіжний по джинсам. На резинці дуже зручні, робочі кишені і внизу манжет. Модель взагалі дуже-дуже класна. Дивіться, тепер по розмірам, що хочу сказати. Бірочка 50, бірочка 54, бірочка 60, це додаємо 6, і бірочка 62. Це супер класні розміри. Тобто на наш 56, на наш 60, 66 і 68. Плюс модель повномірна з хорошим стрейчем, тому, <clears throat> наприклад, бірочка 54 можна як на 60, так і на 62. Дуже рекомендую. Ціна класна зараз на них, тому що вони йдуть дорожче в таких розмірах. Дивіться, супер просто. Джинса, класний стрейч, класна, така приємна на дотик, красиво отак от зроблені. Дуже рекомендую.